Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Спокій у Христі. Матвія 11:28. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Неспокійна душа ніколи не вдовольниться багатством та успіхом. Нещодавно померлий популярний співак міг би підтвердити цю істину. Його платівки майже 40 разів опинялися в десятці найкращих альбомів музики в стилі кантрі, і не менша кількість синглів займала перші місця в чартах. Але він також мав кілька шлюбів і сидів у в'язниці. Проте, маючи такі здобутки, одного разу він поскаржився. У моїй душі занепокоєння, яке я не зміг перемогти ні творчістю, ні шлюбами, ні популярністю. Я й зараз його відчуваю. Напевно, воно буде зі мною аж до смерті. На жаль, його вже немає серед нас. А ось спокій можна було знайти. Господь Ісус закликає всіх змучених гріхом та його наслідками звернутися до Нього. «Прийдіть до мене», каже Він. Коли ми приймаємо Його спасіння, Він знімає з нас тягар гріха і дає спокій. Єдина умова – це повірити в Нього і навчитися в Нього життя з надлишком. Прийнявши ярмо учнівства в Христа, ви знайдете спокій душам своїм. Коли ми приходимо до Христа, Він знімає з нас провину перед Богом і дає мир нашим неспокійним серцям, відкриваючи новий і не такий обтяжливий спосіб життя в ньому. Він дає нам справжній спокій. У чому ви почуваєтеся змученими і обтяженими? З чим ви можете порівняти спокій, який пропонує Ісус? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи моїй душі знайти мир і спокій у Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.